Добрий день, на продаж Volkswagen Touareg дві тисячі тринадцятий рік, три літри дизель, офіційний автомобіль, один власник за всю історію. Автомобіль не фарбований, не битий, але має дефекти по кузову, які я вам зараз покажу. Стосовно технічної частини, автомобіль увесь час гарно обслуговувався, бо возив багатьох дітей, мається на увазі. Це був сімейний автомобіль. Обслуговувався на ойлері, все, що там казали, все власник робив. Зокрема, от із останнього йому перепакували плиту. Це стандартна історія. Всі або майже всі трьохлітрові дизеля в таких роках підтікають, тому йому це все діло зробили, усунули. На все є підтверджуючі документи. Покажу, як виглядає зовні, покажу дефекти, зроблю заміри фарби. Давайте почнемо з дефектів. По передній частині, по бамперу, є пошкодження от в цій частині. Туманка не на своєму місці. Немає заглушки для омивача. Є такі дефекти, є тріщинка на накладці. Тут продерто, тут є такі невеличкі вм'ятинки. Тут продерто, тут продерто. Гума два передніх Matador, два задніх Nexen. Задні краще. Є подряпина і вм'ятина тут на дверях, також тут. Тут подряпина, тут подряпина. Є скол над ручкою. Бампер ззаду з цього боку гарний. З цього боку десь притислись. Є тріщина на задньому ліхтарю, але він не потіє, він працює, з ним проблем немає. Є дефект по бамперу. Тут, очевидно, з одним кріпленням є проблема. Тут невеличкий прочос. Заднє гальма, задня гума. По цій стороні є вм'ятинка тут, такого роду. Є подряпина знизу по пластику. Ця нижня частина пластикова.
Є подряпинка на накладці і тут невеличка на бампері. Права фара потіє, ліва ні. Ну, звичайно, є сколи на капоті. Лобове скло в гарному стані. Воно було замінене. Тут стоїть Пілкінгтон, акустичне скло гарне і якісне. А, в принципі, з дефектом, з дефектами закінчили. Давайте покажу заміри. Повторюсь, він не фарбований. Також зразу покажу проєми і покажу салон. Автомобіль, як ви бачите, без підготовок. Такий, як він їздив, такий і продається. В салоні сторонніх запахів немає, не курили. Поличка на місці. Тут знизу докатка, ну і речі. Як бачите, дійсно нічого не фарбовано. Давайте заглянемо під капот і заодно ввімкну світло, щоб ви побачили, що працюють усі світлові прилади.
На камеру ви бачите блимання ліхтарів, це виключно особливість зйомки на телефон. Так в житті воно не блимає. Не працює парктронік, видає помилку по цьому датчику. Схоже, що його треба буде або замінити, або подивитися по ньому контакт. Під капотом повний порядок. Нічого не мито, не чищено. До продажу не готовлено. Болти ніде не кручені. Необхідності в цьому не було. Двигун працює рівно. Остання бірочка про останнє ТО. І зараз покажу ліхтарі ззаду і сядемо в салон. Ззаду все світиться, знову ж таки, на камеру тяжко це ловити, але не звертайте увагу, воно світить все нормально. Це виключно особливість зйомки. Отак, якщо ним рухати, <laughs> то воно краще ловить. Але факт в тому, що все працює. Так, і на місці водія. Є складання дзеркал, є підігрів. Сидіння водія в цілому в гарному стані. Ця боковинка не витерта. Ви можете порівняти з аналогічними варіантами, які ви будете бачити на Ріа із заявленим пробігом сто сімдесят сто вісімдесят. Сидіння будуть витерті, перешиті. Цей пластик буде лисий. Я думаю, що ви можете зрозуміти, чому так. Це ебершпрехер, догрівач. Те, що догріває <laughs> двигун. Дехто називає це вебасто. двісті шістдесят п'ять тисяч пробігу. Клімат двозонний, клімат працює, електростоянкове гальмо з автохолдом, кермо не перешивалось, не фарбувалось. На свій пробіг воно в гарному стані, є круїз, датчик світла, затемнення дзеркала. Ну, в принципі, от такий от автомобіль. Кому треба функціональний і недорогий Touareg, звертайтесь. Якщо вкласти в нього трішки грошей і покращити косметику, то він буде ще й красивим. Все, всім удачі, пока.